Ми прийшли купити ананас, і нам ананас чистять прямо при тобі. Чик, професійно, мачете.
Мачете.
Короче, з такою жіночкою краще не жартувати.
Стрьомно.
Якщо жінка професійно володіє мачете, то з нею краще не жартувати. Це так само, як сваритися з офіціантами. Тобі пі***ць тоді.
Привіт, мене звати Мяч, і пам'ятаєте, я обіцяв, що під іншим хештегом, а це хештег сМЯЧного, буду ще й знімати ось ті речі, які я їм, і ті продукти, які я їм тут у В'єтнамі. Ну, для тих, хто в танку, я у В'єтнамі. І сьогодні я буду їсти пітахаю. Пітахая – класна назва, але мені значно більше подобається її інша назва – Dragon Fruit. Його ще називають драконячим серцем. І це штукенція, яка має біля себе дуже багато легенд, але мені найбільше сподобалась легенда про те, що нібито це серце, яке випало з рота дракона, який намагався десь там щось виригнути з себе вогонь, і його підібрали і спробували. Інша легенда, одна з багатьох легенд, яка мені ще сподобалася, що нібито саме от пітахая і смак, солодкий смак серця дракона і винищило драконів тут у В'єтнамі, тому що всі почали їх вбивати, аби зжерти їхнє серце. Ну, не знаю, наскільки це правда, але, ну, мені подобається. Принаймні, в'єтнамцям, я сподіваюся, теж. Ну, от зараз будемо пробувати цю, цю штукенцію. До речі, класно ріжеться, легко. І я вже насмітив. Отака вона штукенція ця от всередині. Отака от. З чорними бубками, біленька. Е, шкірка одразу попереджає, не їстівна, а саме їстівна ця от штукенція, ця субстанція всередині. Це ж схоже на... Е, о, мурашки бігають. Прикольно. Це схоже на чорний плов, е, чорний кунжут і ще якусь чорну херню, яку можна побачити. Ну, їдять, їсться це, принаймні так, як я почитав, як мені розказали, їсться це все дуже просто. У мене є спеціально заготована, ексклюзивно е, дана мені в користування в'єтнамська ложка. І тільки, тільки в'єтнамським ложкам можна їсти пітахаю, іншим випадком, іншим варіантом ніяк. Їсться отак. Но я читав, що вони бувають різні, абсолютно різні на смак. З яскраво вираженими смаками, без яскраво виражених смаків. Ну, це таке собі. Коротше, чимось схоже на ківі, але не настільки кисле. Ну, тобто, фактично, воно навіть і схоже по, по субстанції, це от костомашки, коли ви їсте хімію, ківі, воно так само хрумкає. Е, я знаю, що в нас його можна купити в супермаркетах, е, тільки я сумніваюся, що воно буде настільки стигле і настільки буде смачно. Ну, це, ну, сказати, що я кайфую від нього більше, від, ніж від ананасів по десять е, тисяч донгів, точно збрешу, не буду цього казати. М-м.
Але він дуже корисний, цей фрукт. Одним словом, якщо захочете спробувати, пробуйте, обов'язково. Якщо навіть побачите десь в українських супермаркетах, не знаю, підігрівайте його, запікайте його в духовці, аби він достиг. Але кольори і сама субстанція дуже і дуже прикольна. Ну, це солодка штукенція. Є значно гірші, які я буду пробувати. Буду збирати бабло на них і витрачати більшість коштів врешті все ж таки на їжу, тому що бути в іншому кінці світу і не спробувати їхньої кухні і екзотичних, для нас дійсно екзотичних фруктів, це бути лохом. М. До речі, для того, щоб не бути лохом, мені дуже багато хто радить. Типу, чувак, збирай бабло. Так от, ніколи в житті цього не робив, але я буду їсти тут все можливе і неможливе. Те, що є гидотне, і те, що більшість людей може в нас не їсти точно. І якщо ви хочете мене підтримати, цей проект, взагалі канал Музвалище і мої подорожі, можете спокійно донатити мені гроші на мою карточку Монобанку. Це не реклама, просто це в мене єдина карточка, яка є. Я її залишу в описі під відео. Ну, а всім величезне дякую за перегляд. Це такий коротенький ліричний відступ на каналі Музвалище. Далі чекайте нового випуску про мої подорожі, про мої прогулянки саме Ханоєм, як я бачу В'єтнам, як я його відчуваю, ну і в даному випадку, як його смакую. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з іншими людьми. Не знаю, розказуйте своїм батькам, друзям. Я постараюсь не матюкатися, бо матюки буду запікувати. Смачного!